Ранок на Максимум. Найзірковіше ранкове шоу для усієї сім'ї. Щобудня на Радіо Максимум.
Пропоную вам почати із того, що у Ріо-де-Жанейро з шостого по сьоме липня відбувається, відбувається саміт, куди не поїхали ні Путін, ні Сі Цзіньпін. Російський диктатор виступав по відеозв'язку. Представляти Росію відправили традиційно Лаврова. Путін заявляв, що вже БРІКС істотно перевершує деякі інші об'єднання за паритетом купівельної спроможності, наприклад, G сім, і на БРІКС припадає не лише третина площі земної суші, а майже половина населення планети і сорок відсотків світової економіки, сказав він. Цікаво, отут, якщо Путін справді вірить у могутність БРІКС, чому він кожного разу надсилає туди Лаврова або когось іншого? І що означає відсутність лідерів Росії та Китаю на саміті БРІКС в контексті внутрішньої динаміки блоку? Не поїхали туди з яких причин? Тут зрозуміло, що якщо ми говоримо про Путіна, безпека, але тут, якщо ми говоримо про Сі Цзіньпіна.
А, ну, дивіться, навколо БРІКС, направду, багато дуже цікавих думок, історій. Цей клубочок необхідно, ну, та, скажімо так, по ниточці брати і розмотувати, тому що простої відповіді там немає. БРІКС, перш за все, нагадаю нашим шановним глядачам, що це, ну, економічна, це, це економічна угода між країнами. Вона мала політичне забарвлення, коли, скажімо, в силі політичній була Російська Федерація, коли вона намагалася майданчик БРІКС протиставляти джі сім та нав'язувати такі на їхню на неоколоніальні наративи, об'єднувати глобальне, глобальний південь проти колективного Заходу, ну, одним словом, використовувати в своїх геополітичних цілях. Зараз Путін, Російська Федерація зробити цього, ну, просто неспроможні. І вони, ну, по факту просто, ну, прис-, вони присутні, присутні на БРІКС, але, ну, представляє Лавров, це вже викликає посмішку. От, а Путін відеозв'язком, ну, це також, ну, скажімо, така певна пастка, в яку потрапила Російська Федерація в контексті БРІКС. Ну, тому що не доєднатись Путін не може, ну, тому що так чи інакше Російська Федерація – це стрижнева країна БРІКС, так як і, наприклад, Китай в ШОС. От. А з іншої сторони, доєднатись відеозв'язком, чи це так чи інакше показати певну слабкість, тому що безпосередньо Путін в Бразилію прилетіти не зміг, ну, так само, як і не минулого разу не зміг прилетіти в ПАР. Тільки тому, що є два ордери на його затримання, і що президент Лулу, ну, по суті, не зміг прогарантувати безпеку на Путіну. Я, до речі, Да, навіть думаю, що Лула згадав Путіну те, що проігнорував навіть не зустріти його в аеропорту, коли він полетів до Москви після Пекіну. Пам'ятаєте, тоді, тоді президент Бразилії заявив, що він рішуче скаже Путіну про те, що потрібно завершувати війну, потрібно призупиняти, як мінімум, іти на ceasefire. І після такої реакції Лулу ще в Пекіні його просто-напросто не зустріли в аеропорту Москви. Ну, Путін не зустрів. Ну, тому мені здається, що тут є і певні вже міжособистісті, скажімо так, недорозуміння. І Лулу також показав свою принципову наближеність, перш за все, до Китаю. Тому що, пам'ятаєте, навіть по врегулюванню російсько-української війни був план бразильсько-китайський. Тому зараз при, навіть при такій конфігурації, яка склалася на БРІКС в Бразилії, що немає ні Путіна, ні Сі Цзіньпіня, все одно, так чи інакше, китайські інтереси набагато більш якісно представлені, аніж ті самі російські. Тобто, що я маю на увазі? Я маю на увазі, що міністр зовнішніх справ Лавров Російської Федерації ну точно не може бути за вагою однаковий прем'єр-міністру Китаю, якого Сі Цзіньпін відрядив до Бразилії. Чому Сі Цзіньпін сам не полетів? Ну, це був би вже дуже відвертий ляпас Російської Федерації, і на такі дії зараз Сі не готовий. Чому? Знову ж таки, навіть Ван І буквально нещодавно згадував, що по великому рахунку Китаю вигідно, щоб Російська Федерація продовжувала воювати і знаходитись в тотальній залежності від Китаю. Тобто, допоки Росія займається втягнута в Україну, допоки вона є перманентною загрозою Європейському Союзу та НАТО, в Китаї, скажімо, да, збільшуються його економічні можливості, геополітичні можливості. Китай спокійно заходив в зони геополітичного впливу ще на Радянського Союзу бувшого і навіть вже Російської Федерації, як на Близькому Сході, так і в Середній Азії, так і в Африці. Більше того, Китай потім цю карту може використовувати як миротворчу з тим самим Європейським Союзом. Тобто він може обміняти вигідну для себе економічну угоду між Європейським Союзом та Китаєм через той самий суходольний коридор, який зараз активно будується, наприклад, на те, щоб Російська Федерація під гарантії Китаю на Європу все ж не напала. Тому абсолютно очевидно, що зараз Російська Федерація дуже корисна Китаю. Чи вона це хоче, чи вона це не хоче, це вже абсолютно неважливо. Але Китай готовий просто, скажімо так, по своїй релігії, конфуціанству посидіти і подивитися, не втручаючись активно в ситуацію, от, але при цьому його політичні рейтинги постійно зростають. Так от, навіть на цьому саміті в БРІКС в Бразилії, по великому рахунку, сторони, які навіть доєднались країни, це, наприклад, та сама Колумбія, на, на яку, знову ж таки, не має впливу Російська Федерація, але, звичайно, має вплив Китай. Тому що ми з вами навіть говорили в попередніх ефірах, наскільки активно після першого строку Трампа почали виникати спільні підприємства саме в Латинській Америці, Китая. І вже майже всі найбільші порти мають величезний відсоток китайських інвестицій. Тобто Китай, по суті, дуже серйозно, м'якою силою зараз входить в континент Латинської Америки. І це дуже цікаво, наприклад, тій самій Колумбії, яка висловила бажання доєднатись до БРІКС, і не для того, щоб мати комунікацію з Росією, ні, а для того, щоб мати горизонтальний майданчик взаємовідносин з іншими країнами БРІКС, ну і, відповідно, перш за все, з Китаєм. Ну і, знову ж таки, Узбекистан, який також доєднується на цьому саміті, абсолютно очевидно, що в його прямих інтересах вихід з зони геополітичного впливу Російської Федерації, і по тим економічним проектам, які вони вже зараз активно на марші роз, розробляють з Китаєм, це і енергетичні, і логістичні, і інші проекти по розробці природних копалин, вони стають, знову ж таки, в зону геополітичного впливу, перш за все, Китаю. Ну, а відносно прийнятих рішень на майданчику БРІКС, так ми давно вже таких рішень, направду, не бачили, тому що ці країни, вони дуже різні, вони знаходяться на різних континентах, в них є абсолютно різні геополітичні пріоритети. І, скажімо, під одну лінійку їх поставити, ще й під примусом, наприклад, Російської Федерації примусити мати якусь там антизахідну позицію чи риторику в комуніке, є зараз майже нереалістичною задачею. Тому ті питання, які зараз проговорюються активно, знову ж таки, на БРІКС, вони носять виключно економічний характер. Ну, це питання, знову ж таки, що виступають проти односторонніх тарифів. Причому, що таке, без згадування про Трампа, про його адміністрацію, просто кажучи, односторонні такі митні тарифи – це погана, погана тенденція, скажімо так, для геоекономіки, яка робить її важко прогнозованою. Тобто вони навіть от на цьому саміті БРІКС, вони навіть і Трампа, і Сполучені Штати, направду, отак от в резолютивних документах ні в чому не звинувачують, просто натякаючи, що їм це дуже не подобається. Вони, звичайно, будуть обговорювати ситуацію на Близькому Сході, це є в їхньому порядку денному. Чому? Тому що ця тема з Іраном, з ядерною зброєю, вона буде перманентною. І отут уже, звичайно, є інтереси і Російської Федерації, і Китаю, які потенційно, звичайно, будуть використовувати навіть, скажімо, первинно економічні майданчики, такі як БРІКС та ШОС, в своїх політичних цілях і об'єднання глобального півдню навколо таких ризиків, які зараз на собі отримав той самий Іран. Тут є певне політичне вже забарвлення, але воно все одно проходить так чи інакше по діагоналі. Ну і знов ж таки, країни БРІКС підтримали Паризьку угоду екологічну про викиди, з якої, нагадаю, вийшли Сполучені Штати Америки за Трампа. Ну і прокритикували, скажімо, обмеження в розробці штучного інтелекту, які запровадив Європейський Союз. Тобто, якщо десь резюмувати все, що ми сьогодні проаналізували по БРІКСу, БРІКС продовжує розвиватися. БРІКС дійсно, коли слабка позиція Російської Федерації, коли туди не може безпосередньо приїхати Путін і нав'язати десь свою повістку, він робить направду те, для чого він створений. А створений він для того, щоб мати майданчик для країн, розмовляти між собою по спільним економічним проектам. Вони не, не в змозі прийняти спільне рішення з якимось політичним відтінком, але направду напрацювати двосторонні ефективні взаємовідносини – це абсолютно те, що вони зараз роблять, в тому числі і в Бразилії. А Китай, звичайно ж, як і на ШОСі, грає на БРІКС вже на першу скрипку і навіть демонструє тим країнам, які доєднуються до БРІКС, до якого полюсу потрібно тягнутися, ну, а який просто десь залишати в стороні, мається на увазі, звичайно, Російська Федерація.
Пане Олексію, ви згадували про те, що Китай може змусити Росію напасти на країни НАТО, щоб відвернути увагу блоку від Азійсько-Тихоокеанського регіону. Якщо Пекін збереться атакувати Тайвань, він дуже з високою ймовірністю використає Росію для нападу на Європу. Тут про країни НАТО, про Європу і те, про що говорив Рютте, що Російська Федерація за три місяці виробляє втричі більше боєприпасів, ніж НАТО за рік. І генсек НАТО заявив, що Росія є величезним геополітичним викликом, відновлює свої військові потужності безпрецедентними темпами, і ми це бачимо. І наголосив на тому, що у виробництві боєприпасів Москві допомагають, тут, очевидно, ми знаємо К Н Д Р, Китай та Іран. Наскільки оперативно взагалі Альянс може подвоїти або ж навпаки потроїти виробництво боєприпасів без шкоди і для внутрішньої економічної стабільності, тим часом і допомагати Україні, тому що ну, для нас в пріоритеті, звісно, Україна і те, що відбувається тут.
Дивіться, тут потрібно дуже таку тонку грань проводити і розрізняти, що дійсно вигідно Китаю. Як на мене, Китаю на даному етапі все ж таки не вигідно, щоб Російська Федерація напала на країни НАТО. Навіть, скажімо, розуміючи риторику Марко Рютте відносно того, що тоді це значно полегшить, скажімо, реалізувати агресію відносно Тайваню. Ну, от. Але це більше схоже на таку мобілізаційну десь історію для того, щоб самі європейські країни швидше виконували взяті на себе зобов'язання в межах НАТО і наблизитись, можливо, достроково до тих самих п'яти відсотків, які вони задекларували на Гаагському саміті НАТО. Чому я поясню свою позицію? Тому що, ще раз повторюю, що Росія так вигідна Китаю як ресурсна база. Росія вигідна Китаю як невеличкий, але все ж таки ринок для китайських товарів. Росія вигідна Китаю як країна, яка втягнута в довгу війну проти України і, відповідно, вже наразилася на величезну кількість санкцій, і країна, яка, по суті, неспроможна без Китаю, без їхньої підтримки технологічної, перш за все, взагалі продовжувати цю війну. А якщо вона її не здатна продовжувати, то вона її так чи інакше програє. Тобто Росія, скажімо так, свідомо все більше і більше входить в залежність економічну, політичну від Китаю, що також дуже влаштовує Китай. Ну і знову ж таки, коли постійно Російська Федерація погрожує на, на кордонах Європейського Союзу та НАТО на Європі, ну от, наприклад, от майбутнє навчання, які мають проводити з Білорусі, це також, направду, на, на руку Китаю, тому що він в цій історії може виступити миротворцем, як модератором між, скажімо так, Європою та Росією, так і взагалі, як на мене, він може зіграти ключову роль в регулюванні російсько-української війни як одна із сторін гарантів. Але, і отут надзвичайно важливо розуміти, Китаю, як на мене, не, не, не вигідно, щоб Російська Федерація зараз напала на НАТО, тому що такий напад може настільки сильно дестабілізувати Європу, що, скажімо так, єдиного голосу, з ким має говорити далі Китай, може і не бути. Тому що в нас немає впевненості навіть після Гаазького саміту, що Сполучені Штати дійсно готові в разі агресії Російської Федерації воювати з Росією, наближаючи тим самим Третю світову війну двох найбільших ядерних держав. В мене знову ж таки тут є великі сумніви. Те, що вони зараз цим рішенням про п'ять відсотків збільшили превенцію, ну тобто готовність НАТО до такої агресії, я абсолютно погоджуюсь. Але чи реально є гарантія захисту безпосередньо на землі, як то кажуть, це питання як було, так і раніше воно залишається, воно не зняте. Більше того, Чи буде взагалі НАТО, якщо Сполучені Штати візьмуть на паузу швидку реакцію? А це точно може бути, якщо це буде агресія, це буде спецоперація, розрахована на тиждень-півтора. Більше там нічого не буде. Тобто, допоки бюрократія НАТО не прийде до того, що потрібно відповідати, вже і спецоперація може завершитись, яку можуть реалізовувати під без прапору взагалі північнокорейці з території Білорусі. Це ті завдання, до яких, до вирішення яких сьогоднішнє НАТО просто не готове. І я готовий підписатись під кожним цим своїм словом. Більше того, чи витримає такий удар Європейський Союз? Ну, тому що внаслідок такої спецоперації країни Балтії виявляться фактично відрізаними від Європи географічно, територіально, енергетично. І чи готові будуть, наприклад, країни Західної та Південної Європи включатися в війну реально з Російською Федерацією? Та вони зараз два відсотки навіть членських внесків до НАТО не платять, та сама Іспанія. Тому, знову ж таки, якщо така ситуація буде, то з великою вирогідністю Європейський Союз є величезні ризики, що можуть взагалі перестати існувати в такому вигляді, якому ми зараз його знаємо. І чи це являється плюсом для Китаю? Звичайно, ні, не являється. Тому що Китай робить ключову економічну ставку на найбагатший ринок в світі, це Європейський Союз. І він цікавий Китаю, коли він єдиний, а не роз'єднаний. Тому що якщо Китай почне, скажімо, налагоджувати з кожною окремою країною такі взаємозв'язки, то це йому виявиться дуже дорого. І взагалі вся ця історія з шовковим шляхом, вона буде нерентабельною. Така от деструктивна, дестабілізуюча історія по, скажімо, європейському континенту, вона цікава перш за все Російській Федерації, ну і, можливо, гіпотетично в якійсь мірі потім може зацікавити і Сполучені Штати, тому що Сполученим Штатам сильна Європа, по великому рахунку, суб'єктна Європа також не сильно потрібна. Так от, до чого я веду, знову ж таки резюмую, Китай може стати важливим гарантом якраз європейської безпеки від такого ненападу з боку Російської Федерації. Але я абсолютно не виключаю, що для того, щоб вийти із тотальної залежності від Китаю, Російська Федерація готова буде перевернути цю геополітичну шахівницю, мати якусь, наприклад, в двадцять шостому році, як про це пишуть деякі аналітичні видання Європейського Союзу, якусь угоду про припинення вогню в Україні і на фоні цього, скажімо, напасти на країни НАТО та Європи. Для чого? Для того, щоб створити повний хаос нестабільності, в якому, скажімо, Російська Федерація вже звикла працювати, і от чим більше хаосу, тим більше, скажімо, для неї, як для ядерної держави, Це дає карти, як формулює Трамп, як по розповсюдженню ядерної зброї, так і по можливості продажу конвентивної зброї в, в багато частин світу, особливо на Близький Схід та в Середню Азію. Одним словом, ситуація в взаємовідносинах Китаю та Російської Федерації, повірте, вона дуже непроста. І це точно не партнерство, це точно не дружба, це вже переходить в пряму і навіть, я б навіть сказав, досить різку конкуренцію. Просто це сторони не показують публічно. От. Але направду між ними ще історично, якщо пам'ятаєте, не завжди була дуже серйозна конкуренція за лідерство. І, до речі, до слова, може хтось вже забув просто це, Російська Федерація ще коли вона була частиною Радянського Союзу, завжди мала таке лідерство над Китаєм. І тепер те, що вона знаходиться в тотальній залежності від Китаю, являється дуже сильним тригером як до Росії, так, відповідно, і для самого Путіна.
Пане Олексію, про Україну та Росію. Нині Україна бере участь у переговорах із Росією, бо українська делегація ставить перед собою два важливих завдання, на яких акцентував увагу речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. Перше, щоб вирішити гуманітарні проблеми, повернути людей з полону, для нас це пріоритет. І також речник пояснив, друге, не менш важливе завдання політичне і комунікаційне – це не дати нікому звинуватити Україну, і тому, що вона є стороною, яка не хоче миру. А таких спроб достатньо багато в різних колах, в різних країнах, навіть в країнах-союзниках. Ми це іноді спостерігаємо. На якому етапі зараз переговорного процесу? І ми пам'ятаємо декілька днів тому, про що говорив прес-секретар Кремля, що наразі планується узгодити терміни третього раунду переговорів з Україною в Стамбулі. До цього сторони виконували домовленості, які були досягнуті під час другого раунду переговорів. І тут не зрозуміла ні дата, ні формат як такий, і загалом довкола цього процесу дуже багато запитань, але мало відповідей.
Я погоджуюсь з вами, що поки що третій тур підвішений в повітрі. Його, скоріш за все, Російська Федерація намагалася розблокувати за наслідками телефонної розмови між Путіним та Трампом. Тому що, от зверніть особливу увагу, що не Путін, ні Трамп тему Стамбулу не коментували за наслідками своєї розмови. Але виходить Ушаков з Російської Федерації і говорить про те, що тема Стамбулу обговорювалась під час телефонної розмови лідерів Сполучених Штатів та Російської Федерації. Тобто, про що це нам говорить? Це нам говорить про те, що для Російської Федерації надзвичайно важливо публічно комунікувати тему Стамбулу, а що вона є погодженою зі Сполученими Штатами Америки. Але це абсолютно може не відповідає дійсності. Тобто, якщо Трамп для себе прийме остаточну позицію, що нав'язаний Росією Стамбул не призведе для нього до політичних результатів, то він наскільки швидко нас там почав підштовхувати нашого президента Володимира Зеленського, щоб ми ну, прийняли пропозицію Путіна летіти в Стамбул, як вперше, так і вдруге, ну, от настільки різко він може змінити свою політичну риторику і перемикнути цей політичний процес або на нові перемовини, або на перезавантаження цього стамбульського процесу абсолютно якісно. До речі, ви в своєму сюжеті згадували дійсно, що чергове новий понтифік, Папа Римський, згадував про Україну, і, як на мене, це залишається дуже гарною комбінацією для наступного перемовного процесу як для Європи, так і для нас. Це було б сильною позицією, якщо Сполучені Штати, якщо сам Трамп не все ж таки готовий буде реалізувати свою ж доктрину Трампа, про яку нещодавно нам усім публічно сказав віце-президент Сполучених Штатів Венс. Ну, це було б надзвичайно цікаво, тому що зараз, відверто кажучи, перемовний стамбульський трек в тупіку, ми маємо це визнати. Так, він виконує, як каже Тихий, а в принципі міністр зовнішніх справ Сибіга каже те саме, гуманітарну функцію по обміну. Але, друзі, такий серйозний політично-перемовний трек, він не реалізується двома країнами за участю там третьої країни, да, при модерації Туреччини, виключно заради обмінного треку. Він, звичайно, для нас важливий, для нас кожна людська, людське життя тих, хто в полоні російському, важливе, але воно має виконувати так чи інакше, наближати, ну, політичну мету. Це завершення війни або на першому етапі хоча б ceasefire, досягнення стійкого перемир'я. А ми бачимо, що за два Стамбула ми абсолютно не наблизились до цієї мети по цілому ряду причин. По тому, що, перш за все, це причина, яку озвучив сам Трамп, що Російська Федерація, за слів Путіна, не хоче йти не на мир, не перемир'я, а рішуче налаштована продовжувати воювати. Тому вся ця імітаційна група перемовин на чолі з філософом Мединським – це просто замилювання очей і імітація перемовного процесу. Ми говоримо про те, що так, потрібно, мабуть, на зустріч лідерів, от, але ж давайте, друзі, усвідомимо реально, що, скажімо, безпосередньо зустріч між Трампом, між Путіном та Зеленським, вона маловирогідна, ну, тому що Путін просто не прилетить на зустріч нашим президентом. А Трамп, як, скажімо, модератор, який міг би, ну, скажімо, да, освятити, так би мовити, таку зустріч на рівні лідерів і дати серйозний поштовх цьому перемовному процесі, також не прилетить до Стамбулу, якщо він для себе не буде розуміти Які наслідки будуть цього прильоту. Тобто Москва має пообіцяти в такому випадку Трампу, що буде як мінімум досягнуто ceasefire. Чи готова до цього зараз Путін та Москва? Ні, не готова. Що ми робимо прямий логічний висновок, що і до зустрічі на рівні лідерів Путін і Російська Федерація також не готова. Тому також, тому підводячи певну риску, ми зможемо з вами знову ж таки констатувати, що стамбульський перемовний процес в абсолютно надійному знаходиться тупіку, і відповіді на відносно того, як він буде продовжуватись, чи буде продовжуватись взагалі, наразі просто немає.
На жаль, пане Олексію, я вам щиро дякую за вашу думку, дякую за те, що знайшли час поспілкуватися. Бажаю вам спокійного продовження цього дня. Кажу до зустрічі. Нагадаю, що Олексій Буряченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на прямому зв'язку.